Всім привіт! Вітаю всіх! Мене звати Юлія Михалко, і сьогодні у нас вебінар з косметики Medicalima. Розберемо швиденько декілька позицій. Хто доєднується в Інстаграмі, можете переходити в групу Medicalima School Lutsai, і в нас основний ефір проводиться в Zoom. Тож запрошуємо всіх туди. Сьогодні в нас дуже така цікава і актуальна тема – це відновлення. Що куди застосовувати, адже дуже багато препаратів. І трішечки розберемо їх по полицям. Ми подивимося їхні об'єми, ми згадаємо їхні складові, що вони роблять, як їх застосовувати в кабінеті, як вдома, їхні всі такі властивості. Вітаю, вітаю всіх! Дуже приємно, що ви всі доєднуєтесь. Я веду також прямі ефіри із сторінки Shop Lutsai і зі своєї сторінки. Так що, дівчатка, хто не знає, доєднуйтесь в групу, а там за посиланням переходьте. Отже, швиденько, коротенько пробіжимося. Після зими у нас дуже багато таких випадків, особливо в мене в кабінеті, це сухі шкіри. І навіть вчора, да, була така в мене клієнтка, яка каже, я не знаю, що мені робити. Всі крема перепробувала, а вона суха. Тільки починаю наносити, а воно, каже, як губочка все впітало і, каже, знову сухість. Після, після обробки апаратного pedicure, після взагалі любого pedicure, проходить день-два і ефекту немає. Чому так? Що робити? Допоможіть, рекомендуйте якийсь домашній догляд. По Medicalima є дуже чудовий засіб, як Кавіон, це бе десять, це бе сім. Ось він. Спрей. Що це за чудо спрей? Покажу його скрізь.
Він є у декількох об'ємах, це сто мілілітрів і двісті десять мілілітрів. Це спрей. Він, зараз покажу, як його розпиляти. Має такий ледь-ледь помітний такий запах. Я б сказала, як для мене, я люблю парфуми, я люблю все таке насичене, але для мене він майже непомітний, цей запах. Тобто він не буде подразнювати рецептори, він буде дуже лайтово працювати стосовно цього. Він робить, швиденько вбирається, не робить такої липкої цієї плівочки, хоча це захисна сітка, але він не липне. Коли його більш, більше об'єму нанесли, да, спрей, його можна втерти масажними рухами. Масаж по ньому не зробиш, але коли втирати його можна, тобто все нормально. І ось, ну, взагалі не липне, відчуття дуже комфортні. Професійний препарат для спеціального догляду саме за сухою шкірою. Коли у нас є тріщинки, бачили таке у, у своїх клієнтів? Начебто е, тоненька шкіра, а вона суха і постійно в таких чешуєчках. Дуже класно буде сюди підходити. Препарат е, відновлює та зберігає саме баланс мікрофлори. Тобто, куди це ми можемо його примінити? Саме коли в нас є м, слабка така шкіра, да, коли є хронічна картина і все відображається на шкірі. Зараз трішечки <clears throat> буду пояснення далі робити. Цей спрей робить шкіру пружною, еластичною. Комбінація всіх цих компонентів, а саме це сечовина, це пептиди, це пантенол, це алоє, тобто все спрямоване на відновлення, на регенерацію, на загоєння. І також робить саме захисний механізм, тобто оцю захисну сіточку. Дуже класно рекомендують саме діабетикам, в кого слабий імунітет, в кого проблема із сосудами, коли трофіка погана, да, коли вже є язви. Дуже класно його додати до основного догляду. Для діабетиків у нас є крем діабетичний, да, в усіх лінійках. Його також сюди можна комбінувати. Його можна комбінувати, коли у нас є запальні процеси на пальчиках. Тобто ми наносимо на шкіру і пальців, і шкіру рук, і стопи, і ніг повністю. Такий універсальний догляд.
Все ж таки його дія – це відновлення, це заживлення, має протизапальні і протигрибкові діючі такі моменти. Коли його можна застосовувати? Його можна застосовувати як в кабінеті, так і вдома. В кабінеті це буде як завершувальна дія, процедура, да, коли після обробки, щоб і ви спали спокійно, і клієнт не хвилювався. Вдома його можна використовувати два, три, чотири рази на день. Вранці це може бути і, і в обід. Це може бути як такий доглядовий профілактичний момент, коли просто відчувається так трішечки, що і крему не хочеться мастити, а хочеться трішки зволоження. Тому цей спрейчик буде дуже чудово працювати саме е, на таке е, лайтове пом'якшення, як міст, знаєте, для використання саме для обличчя. Точно так же його можна використовувати на проблемну ділянку, на шкіру рук, на шкіру ніг, на стопу, тобто де саме є сухість. Ще скажу, що він знижує навантаження, тобто де у нас є тиск тертя, дуже чудово буде працювати саме стопою. Кому все ж таки йому рекомендувати, в яких випадках його застосовувати? Це діабетики, це коли є мікротріщини, це коли є тріщини, рани, суха шкіра. От суха шкіра, коли тріскається, дуже чудово. Це екземи, це нагноєння. Всі такі раньові процеси його можна також долучати. Його можна комбінувати як із флюїдами, так і з кремами. Тобто, знову-таки повторюсь, це захисна сітка, яка допомагає регенерувати, загоїти, доглядати. Зараз я ще раз покажу, він є в різних об'ємах, нагадаю. Ось так. Зараз покажу ще трішечки, покажу примір. Який це був засіб? Засіб – це кавіон. Кавіон. Видно його? Дякую за запитання. Так, ви пишіть, якщо щось не зрозуміло, я буду пояснювати. Я і в Zoom, і в ефірі. А хто не знає, або хто захоче передивитися, то, будь ласка, переходьте в, по посиланню в Телеграмі і доєднуйтесь. Або можна його буде там продивитися.
Так, хвилинку. Скажіть, будь ласка, видно? Напишіть мені. Чи видно, чи чути? Хто у нас в Інстаграмі, то зараз я показую саме в Зумі приклади, де ми використовували саме кавіон з поєднанням з кремами. І динаміка за чотири місяці дуже цікава, так що переходьте, будь ласка. Тут у нас був випадок, чоловік сімдесят чотири роки, в нього саме був цукровий діабет, і подагра, і з венами була проблема, там прям язви були. Тож він використовував за призначенням. Мені, можливо, повезло, це людина, яка працювала сама в медицині, і йому було цікаво спостерігати за своєю динамікою. Тут суха така шкіра із такими порушеннями. Я спочатку думала, що я буду обробляти скальпелем, зараз зачищу, але ні, так не вийшло, тому що шкіра була тоненька і воно кровоточило. Тобто були тріщинки, і це, ця обробка сюди не підійшла, тому тут була лайтова обробка саме фрезою, і в домашній догляд він використовував кавіон плюс крем для діабетків. І за чотири місяці ми добилися ось такого результату. Десь бляшечки залишилися, але, як на мене, дуже крутий результат за чотири місяці. Але ж кажу, мені повезло, тому що він був дуже відповідальний і все пройшло дуже... І зараз він підтримує таким же ж доглядом. Тому поки його стопи не турбують. Застосовувати його на день можна до чотирьох разів, але ж ми пам'ятаємо, нагадуємо клієнтів, все, що ми вечором нанесли, вранці ми змили, щоб нічого не провокувати. Ще нагадаю, що ці всі засоби, їх треба подалі від прямих сонячних променів і подалі від дітей. Наступний у нас догляд.
Наше відновлення – це гідр С сім. Зараз я його покажу. Він є в різних, <clears throat> в різних е, об'ємах. Так. десять мілілітрів, тридцять мілілітрів. Це в мене маленька така версія в руках, це тревел-версія. Піпеточка дуже зручна, не потрібно нічого відкручувати окремо. У нас є капелька, вона така доволі стояча капелька. Знову ж таки, по е, самому препарату він, знову таки, без запаху, він, ну, як для мене, я не відчуваю запаху, тобто він не подрязнює, не заважає. Ось така водичка, типу водичка. Це терапевтична сиворотка при врослому та деформованому нігті. Ви зараз скажете, да, там в Medicalima стільки цих капельок для цього врослого нігтя, що куди застосовувати, як же їх розрізнити, при яких тих ранах, при якому тому врослому нігті його капати, як капати. Зараз ми про це все поговоримо, тому що на попередньо ми розбирали, пам'ятаєте, Біокат і Біокат Айс. Ці препарати. Зараз я про них трішечки нагадаю, тому що це така історія, воно взагалі в Medicalima вся оця водичка, да, вона одна з одним дуже класно поєднується. І не тільки з Medicalima, а й з іншими препаратами. На своїй практиці це все, все я вже, ну, майже з усіма перевірила, тому можу сказати, що дуже класна динаміка від цієї водички. Тут активні речовини. Значить, колаген двадцять п'ять відсотків, сечовина, молочна кислота, екстракт розмарину і гіалуронова кислота. Це все е, працює на відновлення нігтьової пластини, нігтьового всього цього апарата, шкіри, навколо нігтьові валики. Сироватка для пошкодженого та деформованого нігтя. Має антибактеріальну, противогрибкову дію, сприяє здоровому росту і також ще для крихких нігтів. Дуже класно. Тобто, що вона робить? Вона саме на розщеплення буде працювати.
Зміцнює нігтьову пластину. Як його використовувати? А, на очищену нігтьову пластину двічі на день. І ще такий момент, коли в нас є запальний процес, ніготь вростає. Да? У нас є спочатку, що ми бачимо? Почервоніння, дискомфорт. Потім у нас е, починається запальний процес. Є, а далі у нас гострий процес. Дивіться, от коли у нас запальний процес, ми використовуємо біокат. Коли у нас гострий процес і треба трішечки типу знеболити, тобто ми його заморозимо, да, тут є агенти, ми використовуємо Біокат Айс. А коли у нас профілактична дія, да, щоб не допустити до цих самих гострих процесів, ми використовуємо саме гідр С сім. Він такий буде а, помічник в цьому всьому, щоб ми не допустили, не дійшли до тих гострих моментів. Ще цей препарат можна застосовувати, коли у нас корекційна система. Так, він не буде заважати і він навпаки буде допомагати. Коли в нас є такі моменти, саме корекційна система і був запальний процес, да, щоб ми не дійшли знову до того процесу. Тому що це, знаєте, корекційна система ми використовуємо певний період часу, це не за один день відбувається. Тому це буде такий помічник гарний. А наступний у нас це Мікозен сімдесят сім, флюїд при симптомах аніхолізиса. Він, зараз покажу його. Ось в мене мікозен є як пипетка, так він є маленький. Видно? Хочу показати його скрізь, щоб побачили. Є в різних об'ємах десять мілілітрів і двадцять п'ять мілілітрів. Тобто є як в такої бутилочці, так і ось пипеточкою. Знову ж таки показую, це водичка. Така водичка водичкою. Бачите, вона більш розтікається. Покажу ще сюди. Більш, тобто капельку не тримає. Взяла і розтеклася. Все туди, куди потрібно, вона пройшла, так скажемо.
Активні речовини – це сечовина, колаген, молочна кислота, пантенол, міосепт, вітамін Е, алантоїн і гексапептиди. Ці компоненти, то сечовина, да, буде на утримання працювати, колаген буде робити нігтьову пластинку більш еластичною, буде працювати на ріст, тобто якісніше буде робити нігтьову пластину, буде знімати саме запалення. Де ми його можемо застосовувати? Це при оніхолізисі, це буде захист, це буде саме працювати на відновлення лейконіхії, пароніхії. А класно ще буде працювати, коли у нас гематома, да? Коли людина звернулася невчасно, коли у нас гематома, у нас є відшарування, його, якого, яке потрібно захищати, то цей препарат буде дуже класно сюди підходити. Мікозен можна ще застосовувати в поєднанні з біокадом, з тим самим кавіоном, можна з противогрибковими, які більш сильнішої дії. Тобто цей флюїд, його дія, він спрямований на регенерацію, він скріплює всі шари нігтьової пластини. Тобто це якраз буде те саме відновлення, да, яке нам потрібно зліпити. Він робить міцнішою за що цього і еластичну нігтьову пластину. Знімає запалення, зволожує, відновлює, живить. <laughs> Тобто його дуже широка така лікувальна дія. А ще його класно застосовують, ось, наприклад, в мене навіть був такий випадок, я щось копорсалася в себе там в садку, да, домашню роботу ніхто не відміняв, і я не вдягнула рукавички. Пошкодила собі кутикулу, від землі шкіра що, пересушується, десь була задирка, типу, як завжди на такі речі ніхто не звертає уваги. І я не відрізнилася <laughs> ні від кого. І я ту задирку взяла і зачепила, ну, типу, відірвала. У мене пішов запальний процес. А я відчувала, що воно вже через деякий час, там, під вечір почало пульсувати, тобто пішов запальний процес.
А, цей засіб якраз для таких моментів дуже гарно підходить. Чому? Тому що він знімає запалення, він не дозволяє далі йти цьому запаленню, да, тому що у нас, якщо є нагноєння, воно може піти далі, може пошкодити і ніг, нігтьову пластину, ну, що не хотілося б, правда, дівчатка, особливо, коли зараз такі теплі починаються деньки, хочеться навпаки бути гарною, і щоб і покриття було, і все було красиво, правда? Тому а, саме для таких моментів а, є догляд. А це у нас мікозен, нагадую. Дуже класно, що його рекомендують також для діабетиків. Застосування два рази на добу на уражений ніготь по одній-дві капельки. Повторюся, ці всі препарати, вони дуже чутливі на прямі сонячні промені, тому прибираємо з таких ділянок і ховаємо, звичайно, від дітей. Якщо у вас є запитання, пишіть, будь ласка, ми розглянемо. І ще я хотіла вам сказати, що коли ви купуєте з позиції, з цих представлених сьогодні препаратів, а я нагадаю, це кавіон, мікозен і гідерцесім, по три позиції, то вам буде знижка п'ять відсотків. Заказати ви можете через нашого менеджера Олександру в, в Директі. Ви можете замовити на Shop Lutsai в Інстаграмі, через сайт також. Якщо є запитання, будь ласка, пишіть. Якщо ні, то на наступну зустріч я підготую ще цікаві позиції, ми розберемо саме по компонентам, по проблемам. Тож, я рада була вас всіх бачити. Дякую за увагу. До нових зустрічей!